Єдиний у місті дитячий шаховий клуб «Дебют» потребує допомоги. Капітальний ремонт тут не проводився з вісімдесят п'ятого року. Обдерті та холодні стіни, зношений інвентар та жалюгідний стан санвузла. Саме в таких умовах нині доводиться займатися юним любителям інтелектуального виду спорту. Та найбільша проблема, скаржиться старший тренер шахів Василь Палагіцький, це ось ця стара тополя, яка руйнує дах приміщення.
Найгірші дерева, падають е, гілки, коли вітер, пробивають шифер і починає текти, не встигаєш деколи навіть ремонтувати. Такі великі гілки навіть падали, що на протязі місяця два рази, що просто навіть не встигали ми робити ремонт.
Декілька років поспіль керівництво цього спортивного клубу оббиває пороги чиновницьких кабінетів, однак безрезультатно. Цьогоріч звернулися до депутатів міської ради.
Дивлячись на цих дітей, які відповідно тут займаються і в яких умовах, ми бачимо, що для нашої України, для нашого міста майбутнього нема. Одне приміщення, яке існує в Івано-Франківську, де діти міста можуть займатися шахами і шахматами. В яких умовах вони це роблять? Це просто жахливо.
Ми готові допомогти, ми готові підключити комерційні, комерційних наших людей, партнерів, для того, щоб щось змінити.
Нині у складі депутатського корпусу є й ті, хто багато років відвідував цей клуб та захищав честь міста та області на шахових турнірах. Серед них і Микола Вітенко.
Настав час, коли потрібно переходити до конкретних дій, і інвестиція в дітей, майбутніх дітей, я вважаю, що це є сама оптимальна інвестиція.
Нині команда свободівців взялася за облагородження шахового клубу. Обіцяють вже за декілька тижнів продемонструвати результати своєї роботи.